Руслана Лижичко, відома як Руслана, українська співачка, піаністка, диригентка, танцюристка, продюсерка, громадська активістка, народна артистка України, почесна громадянка Львова, перша українка, яка здобула перемогу на пісенному конкурсі Євробачення дві тисячі чотири та привезла його до України. Уродженка Львова виступає на сцені з самого дитинства. У шкільні роки вона співала у дитячих гуртах та ансамблях. Руслана вперше об'єднала симфонічний оркестр та рок-виконання у проєкті «Дзвінкий вітер» дев'яносто шостого року. То була хвиля живої інструментальної музики в електронному морі. Співачка почала популяризувати колядки та традиції святкування Різдва. Працювала послом доброї волі ЮНІСЕФ та ініціювала діяльність, спрямовану на боротьбу з работоргівлею. Альбом «Дикі танці» першим в Україні отримав нагороду «Платиновий диск». За сто днів із моменту релізу було продано понад сто тисяч ліцензійних копій.